Добрий день. Сьогоднішнє відео ми розпочнемо з приготування поїздки в санях. І ось прийшла зима, сніг достатньо випав, і ми витягнули сани. Відразу хочу ось на таку тему. Я взяв збрую з воза, і як мені дізнатися, чи вона підійде для використання в санях. Бо, можливо, у возі довший дишель, а в санях коротший. І це основний елемент, який може повпливати на те, що збруя не підійде. Так ось, ще мій дід мене вчив, як це робити. Значить, беремо шлею, ось у нас на землі лежить, так? Вона в нас була добра по довжині, бо коні в возі ходили, і вона нормальна по довжині на коня. І ось беремо нашильника, який у мене призначений для тормозів, вдівається на шию коня. І зараз одною рукою важкувато. Приміряємо. Довжина от нашильника повинна приблизно дорівнювати, сходитись з витягнутою на всю довжину посторонками шлеєю. Ось ситуація справа. Тобто на витягнутий на весь довжину цепка нашильник якраз сходиться і закінчується з навитягнутою на всю довжину посторонками, довжині посторонок. І таким чином я роблю висновок, що збруя, перенесена з воза на сані, відповідає тій довжині, потрібній регулюванню. І коні повинні <clears throat> нормально сюди стати. І категорично я засуджую ті ролики, відеоролики, де я бачу, коли виводять коней непідготовлену збрую, тобто розкладені, відрегульовані посторонки, шлеї, розкладене, приготовлена е, кантарки з вудилами, нашильники. Тобто все повинно бути готове, а не те, що ми винесли одну шлею, як я дивлюсь, запрягають в неї коня, потім ідуть, шукають віжки. Цим часом, поки шукають або регулюють віжки, незанузданий кінь В цій шлеї, ну це як е, видірнута чека, знаєте, в гранаті. І тільки залишилось відпустити гачок. Ну, кінь причеплений до воза, але не вдітий на нього кантар, ну, це катастрофа. Тобто цей кінь любу хвилину може щось злякатися, кудись рванути. І тому я тільки за те, щоб до запрягання все було готово, перевірено. І тоді ми йдемо і запрягаємо коні. А ось ми і на санях. Пробиваємо дорогу в полі. Ну, я вам скажу, добре, що мінус три, а не більше. Тому що при мінус десять, мінус п'ятнадцять, то тут без дуло би на цьому полі. Ось так гарно коні йдуть. Ось така довжина посторонок, бачите, якраз в самий раз. Але я вам скажу, що в сані запрягав останній раз два роки тому. А Ясміна, ця, що зліва, чотирьохрічна, вона взагалі в санях перший раз. То, звичайно, для неї ці такі звуки, стуки саней трошки незвичні. Треба бути дуже обережним. Тому я от не хотів навіть їх міняти місцями, бо треба якось попробувати. Уже Ясміну треба ставити справа, а Марту зліва. Але це треба буде зробити пізніше, коли ми, ось, допустим, я такі нові речі ввожу потрошку. От якщо у нас сани перший раз, значить все остальне повинно бути звичне. Тобто розташування коней, хто зліва, хто справа, звично повинно бути. Зараз я ще зніму, як ми збоку виглядаємо. Но шикарно, я вам скажу, санки в сніг — це чудово. Зараз коні трошки кроком пройдуть, а потім я зніму вже десь, як ми на рисі йдемо. Хай вони адаптуються. По селі то ми рисю їхали, але я не знімав. Ось така чудова у нас погодка. Отак замітає. Дивіться, що у мене на ногах робиться. Кожух. Все як положено. Інакше в полі, в лісі в мороз не можна. Ось так ми виглядаємо в лісі. Збоку. Марта, ну не чухайся. Не чухайся. Хорош. Ось такі санки. Нема кому нас зняти в русі.
Нема. Ну, наступного разу. Це в нас знову така тренувальна підготовча обкатка. Ніяк нам не вдається вийти на якийсь постійний режим. То свята, то робота, то якісь задачі. Ось так, в лісі тихо, гарно. Ну, це не ліс, це тут біля лісу. І ми перші, хто тут пробиває дорогу, бачите? Аїша. Зараз ще зніму відео, як ми біжимо на ходу. Ось такі мої коники. <laughs> Ну, Ясмінкою не можу нарадуватися. Стоїть чорненька ця. Ніякої шкоди не робить, не дергається. Слухняна. Ото воно теж як вродиться, то що виховання вихованням. Ну я також і вірю в те, що гени і вроджене. От як вродять, вродиться воно, вони всі вроджені з різними характерами. І ось якщо Аїша, вона більш така вперта, то вона така по життю більш і вперта. Якщо Ясмінка більш така податлива і слухняна, то вона така і по життю. Вчу вроді всіх однаково, але ведуть вони себе всі все рівно по-різному. Так що, так як і діти в сім'ї. Вроді виховання одне, а діти різні. Один бешкетник, а другий спокійний. Так і в нас з кіньми. Ну, поїхали далі. Так, зараз будемо розвертатися і вже по своєму сліду їхати назад, тому що так в полі, я вам скажу, вже під вечір пробивати дорогу по снігу не дуже воно і цікаво. Десь якісь, може, ями чи вода, то все буде наше. Позбираємо, а нам це не потрібно. Гаття три на місці. Гаття три на місці. А нам не потрібно. Ось так. Гарна погодка, мінус три десь. Але тепленько відчувається, тепленько. В руки навіть я зараз знімаю, рукавиці зняв. Нормально.
Ух, Ясмінка нам музику дає. Коні вже врівноважилися, звикли до саней. Так що все чудово. Всю дорогу музика в салоні. <laughs> Всю дорогу, так що не скучно. Гать. Гать. Ух, і танчики. Танчики. Гатя танчики. Ясмінка на себе не бере багато. Вона якби темпом Мар- Марти притримується, але не перебирає. Не перебирає. І тому керувати, в принципі, легко. Тобто бери, керуй Мартою і Ясміна по ходу. Ця, що зліва, вона. Вона не ведуща, вона відома. Пока. Рр. Ну все, до нових зустрічей.